Всім привіт! Ви на моєму каналі Смачне життя. Сьогодні буду готувати на обід картопельку з м'ясом, з капустою, тушену. Буду це все заливати соусом із томатної пасти з сметаною. Зараз буду все показувати. Підсмажуємо капустку білокачанну на олійці. Кладемо на дно моркву. Потім картоплю поріжемо. Потім слой капусточки. Робимо все максимально швидко, щоб воно не горіло. Трошки наливаємо водички, щоб воно не затушилося. Додаємо м'ясо. Знову картопелька. І так далі. Заклала все слоями: м'ясо, капусту, перець червоний, картоплю. Робимо заливку. Столова ложка томатної пасти, столова ложка сметани, сіль, чорний перець, приправи. Все це заливаємо і варимо двадцять хвилин до готовності.
Взяла велика
Залила, тепер зварити двадцять хвилин до готовності і можна смакувати.